Щороку другого квітня ми святкуємо Міжнародний день дитячої книги. Це свято було започатковане тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року рішенням Міжнародної ради з питань дитячої книги, а дата була обрана не випадково, адже саме цього дня народився славетний данський казкар Ганс Крістіан Андерсен, якому вдалося змінити ставлення до дитячих книг та неймовірно розвинути і збагатити цей вид художньої літератури. Зазвичай до другого квітня у багатьох країнах приурочують проведення тижня дитячої та юнацької книги. В Шосткинській дитячій бібліотеці та філіалах книгозбірні такий тиждень теж пройшов.
Щось клацнуло, і квітка розкрилася. Це був точнісінько тюльпан, але в самій чашечці на зеленому стільчику сиділа крихітна дівчинка.
Коли сонце вже хилилося до заходу, побачила Еліза одинадцять диких лебедів з золотими коронами на голові.
На жаль, чи на щастя, прогрес зайшов так далеко, що читання книжок сьогодні відійшло на другий план, і більшість дітей воліють провести вільну годинку біля телефону або комп'ютера. Проте працівники книгозбірень не здаються і намагаються всіма способами якомога більше хлопчиків та дівчаток долучити до читання літератури.
Багато часу діти зараз проводять в гаджетах, але ось наша, ми як бібліотека і наше завдання якось відволікти дітей від гаджетів, і для цього в бібліотеці є дуже багато різних можливостей. Ну, перш за все, ми завжди знайомимо наших читачів з новими книгами, які надходять до нас в бібліотеку. Книжок у нас дуже-дуже багато різних, можуть як зацікавити читачів різного віку. Від самих маленьких діток, які ще не вміють читати, але можуть собі вибрати книги і почитати разом зі своїми батьками. Для тих діток, які вже тільки роблять перші кроки в світі читання, у нас є книжки поділені по складах, тому їх дуже легко читати, ось і навчатися читати. І книжки, які вже просто можна вибрати собі, і щоб прочитати, щоб дізнатися цікаве, корисне з цієї книжки і гарно провести час з книгою, а не з гаджетом.
Пані Лариса зазначає, що наразі серед дітей високим попитом користуються книжки сучасних українських письменників, зокрема нашої землячки, колишньої учениці школи-ліцею Ганни Багинської, розповідає наша співрозмовниця.
Вона завжди відвідувала нашу бібліотеку. І ось уже кілька років тому вона закінчила школу.
І почала пробувати себе як письменниця. Ось вона пише, написала декілька цікавих оповідань, видала книжку і потім цю книжку подарували нам в бібліотеку.
Величезний плюс сучасних книжок – це привабливий зовнішній вигляд та маса кольорових ілюстрацій. Таку книжку приємно взяти до рук, а зміст цієї літератури приваблює своєю простотою та сучасним поглядом на ті речі, які відбуваються саме зараз, зауважує пані Лариса. Навіть вже класичні казки Ганса Христиана Андерсена, Шарля Перо, братів Грим сприймаються дітьми зовсім по-іншому, адже в сучасному виданні набули особливо яскравого і кольорового вигляду.
У нас пізнавальних книжок, і навіть щоб у нас краще було орієнтуватися, ось тут у нашому бібліотечному просторі книжки у нас стоять за темами. Якщо якісь історичні книжки, книжки, які розповідають про історію нашої держави, то ось тут вони знаходяться. Далі для тих, хто цікавиться технікою, у нас окремо стоять книжки по техніці, по моделюванню, конструюванню. Хто цікавиться тваринами, природою, книжки теж стоять окремо, і художня література теж окремо. Тому орієнтуватися у нас в бібліотеці легко, знайти книжечку, яка до душі, легко. І книжок у нас дуже багато, тому запрошуємо всіх бажаючих разом з батьками до нас до бібліотеки.